40 з хвостиком хвостів.
Вийшла мишка із квартири, три, чотири. Чим чакує, ледь жива. Раз, два. А за нею вслід юрбою всі коти, хвости трубою, сунуть, наче та трава. Раз, два, раз, два. Сіла миша відпочити і взялась котів лічити. І полічила дуже скоро. По хвостах, задертих вгору, припадало на котів 40 з хвостиком хвостів. Бідна миша, бідна миша, тиша, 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 тиша. Причаїлася у парку і тихенько шустю шпарку.
Пар. Молодець.